Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Впевнена, що ви вже прокинулись та зробили всі свої ранкові справи. Тож запрошую вас познайомитись з дівчинкою Маринкою, що завітала сьогодні до нас. Як ви гадаєте, чому у неї таке вбрання? Так, тому що на дворі осінь. Ось Маринка хоче вас запитати, якою буває осінь? Давайте разом з нею пригадаємо. Осінь буває яка? Квітуча, мальовнича, а ще дощова, золота, сонячна, яскрава, багата, холодна та сумна, а може бути милою. А ще вона може бути грибною і веселою, звичайно, і щедра. А чому осінь називають щедрою? Так, тому що восени збирають урожай овочів та фруктів. А давайте нагадаємо, які саме овочі та фрукти збирають восени. Збирають картоплю на городі, гарбузи, помідори, буряки та моркву, а в саду збирають яблука, груші, а ще збирають горіхи. А що збирають в лісі? А в лісі збирають гриби. Як же всього багато нам дарує осінь! Послухайте, будь ласка, вірш Галини Шевчук «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, про що ж йдеться у вірші? Так, про врожай овочів та фруктів на городі та в садках, а в грибів у лісі. Пропоную вам вивчити віршик. Повторяйте разом зі мною. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Запам'ятали? Тоді давайте повторимо ще раз. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок.
А як іще можна назвати осінь? Так, думаю, що урожайна, адже вона дає такий багатий урожай. Тож давайте на пам'ять про нашу зустріч з Маринкою та осінню зробимо аплікацію портрет осені. Приготуйте, будь ласка, матеріал та давайте візьмемося до роботи. Подивіться, який гарний портрет вийшов. Як ми його назвемо? Так, урожайна осінь. Чекаємо з Маринкою на фото ваших аплікацій. Сподіваюсь, вам було цікаво. А зараз ми з Маринкою з вами прощаємось. Гарного вам дня, до побачення!